Ми сьогодні спробуємо вивести нашу увагу з думок, концепцій, знань, переконань, перебувань нашої уваги, вивести з подій, з будь-чого за допомогою того, щоб ваша увага вийшла за межі ваших думок. Спробуємо таку практику, бо треба зрозуміти таку річ, що ніщо не знає в цьому просторі те, що знає розум. Явище не знає про себе те, що про явище знає розум. І тому нам треба згодитися з тим, що наше тіло не знає, що воно щільне, а розум собі несе таке переконання. Простір не знає, що в ньому щось відбувається, а розум будує все так, щоб це відбувалося і, скажімо, нам здається, що це відбувається, так? Ось і для того, щоб, скажімо, вийти із цих переконань, які насправді у явищі природи працюють по-іншому. Отже, для того, щоб вийти за межі думок і заспокоїти розум, ми можемо спробувати таку легесеньку практику. Одна із, так, бо тому що в нас є їх багато, але сьогодні ми пробуємо те, що ми не пробували ще на наших сатсангах, там, ретритах. Це видихання думок. Ви можете, скажімо, подивитися в свою голову, так? Звернути увагу в свою голову. Можете дивитись на небо. Тут при правильному розумінні всього, зовнішнє і внутрішнє нероздільні, це все єдине. Це все ніщо, це все просто єсність. Але ми можемо зараз, ну, буцімто подивитися внутрішньо в свою голову, скажімо, звернути увагу на те, що буцімто приходять думки, так? В внутрішній голові ми, по-перше, намацуємо як спостерігач простір внутрішньої голови. І давайте звернемо увагу, чи голова має межу, перш за все. Чи вона має якесь щільне щось закінчення.